Інколи життя складається з дуже простих речей – кольору, світла, землі і людини. І там, де є квіти, завжди є краса, праця і гроші. Бо квітка – це не тільки про естетику, це про життя, яке хтось доглядає своїми руками. Сьогодні ми побуваємо у світі, де квіти – це не просто прикраса, а ціла філософія. Це велика робота, сезонний ритм, сімейні господарства, традиції, що живуть століттями. Ми поговоримо про тюльпанові і жоржинові ферми, про фермерське життя Нідерландів, країни, де з маленької цибулинки створюють величезний бізнес. Друзі, і прямо зараз, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашою вподобайкою. Фермер – це перша людина, яка зустрічає весну, і остання, яка проводжає осінь. Коли ми бачимо красиві кадри квітів, ми не завжди уявляємо, що за ними стоїть. На фермі день починається ще до світанку. У повітрі стоїть запах вологої землі, такий густий, що ніби торкається обличчя. Десь за теплицею заводиться перший трактор. Фермер бере до рук кілька молодих цибулинок, дивиться на них уважно і ніби питає: будете цього року такими, як я мрію. У цих маленьких ранкових ритуалах ціле життя. У Нідерландах ферми бувають різні – квіткові, овочеві, молочні, ягідні, тепличні та змішані господарства. Та квіткові ферми – це окремий світ, який дарує країні мільярдний оборот і славу на весь світ. Фермерське життя має свій ритм, і цей ритм повторюється щороку спокійно, стабільно, як подих землі. Осінь – початок сезону. Саме восени висаджують тюльпанові цибулини. Готують ґрунт, перевіряють якість, висаджують у довгі рядочки. Усе, що побачимо навесні, починається саме тут. Зима – період тиші та підготовки. Цибулини проходять холодову фазу і укорінюються, а фермери займаються планами, технікою та контрактами. Це тиха, але важлива частина роботи. Весна – пробудження і цвітіння.
Поля оживають, фермери контролюють полив і погоду, стежать за якістю цвітіння та відкривають поля для відвідувачів у період активної фази розквіту. Літо – викопування та новий цикл. Після цвітіння цибулини викопують, сушать, перебирають і готують до експорту. І вже влітку починається підготовка до нового сезону. І так з року в рік. Більшість квіткових ферм у Нідерландах – це сімейні господарства, яким десятки або навіть понад 100 років. Робота передається з покоління в покоління, і саме це зберігає традицію. Тюльпан – символ країни. Хоч завезли його в Європу турецькі купці, але саме голландці створили з тюльпанів світову індустрію. Ферми заробляють сотні мільйонів євро на цибулинах, свіжих квітах, нових сортах, декоративних композиціях, тепличному вирощуванні. На одній фермі в сезон працює від 20 до 200 людей. Все починається дуже рано. Трактори, теплиці, сортування. Ціла індустрія. Якщо тюльпани – це весна, то жоржини – це осінь. Ферми вирощують десятки тисяч жоржин і понад 800 сортів. Як тюльпанові, так і жоржинові ферми відкривають спеціальні години для відвідувачів. Це частина культури ділитися красою. У регіонах проводять весняні тюльпанові та осінні експозиції величезних жоржин, нових форм і кольорів. Навесні проходять виставки та закриті тюльпанові шоу. Фермери обмінюються досвідом, презентують нові сорти, аналізують цвітіння. Шановні глядачі, а ви знаєте, що в Нідерландах є міжнародний квітковий аукціон, найбільший у світі? Щодня на ньому продають мільйони тюльпанів, троянди, жоржини, гербери. Ціни формуються миттєво, квіти летять по всьому світу. Шановні глядачі, якщо маєте бажання побачити цей аукціон, напишіть в коментарях. Це варто побачити хоча б раз. І ми обов'язково поїдемо, зробимо відео про цю красу. Нідерланди підтримують фермерів. Є різні програми, дотації, компенсації за теплиці, кредити під низький відсоток, гранти, навчання, страхування. Саме тому фермерство тримається десятиліттями.
Жоржинова ферма – осіннє золото фермерів. Якщо тюльпани – це символ весни, то жоржини – це справжня королева осені. У Нідерландах є десятки господарств, які вирощують жоржини у величезних масштабах, від невеликих сімейних ферм до великих полів, де росте по кілька сотень сортів. Жоржинова ферма працює за тим самим принципом, що й тюльпанова. Велика кількість ручної праці, точні висадки, догляд за кожним рядочком і сортування кореневищ після збору. Жоржини вирощують не лише для краси. Для фермерів це серйозна частина доходу. Вони заробляють на продажі свіжих квітів у флористику, кореневищах, які продають по всій Європі і за кордон, нових сортах, участі у виставках, фотолокаціях на полях. У сезон фермер може отримувати дуже хороший прибуток саме з жоржин, бо це квітка з високим попитом. Її купують флористи, магазини, ринки, студії оформлення весіль і свят. Жоржини – це вигідно, особливо для сімейної ферми, яка працює багато років і має свою репутацію. Багато квіткових фермерів мають не лише польові, а й тепличні ділянки. Теплиці дають ранні квіти, стабільний дохід поза сезоном, можливість вирощувати інші культури – тюльпани на зріз, гіацинти, гортензії, гербери. Тепличне господарство – це завжди вигідно, бо квіти продаються цілий рік. Фермери знають, теплиця – це як окрема маленька фабрика, яка працює навіть взимку, коли поля сплять. Є одна особлива деталь, яку не завжди знають туристи. Будинки фермерів у Нідерландах часто стоять просто серед поля, на віддаленій ділянці, далеко від міста, як маленький оазис серед квітів. Ти їдеш дорогою, навколо тільки поля, тиша, вітер і раптом бачиш доглянутий будинок, живий, теплий, з красивим садом. Це і є фермерський дім. Тут народжуються і живуть покоління. Тут поруч із кухнею може стояти техніка, а за вікном починається поле жоржин чи тюльпанів. Фермери часто кажуть, наш дім – це частина ферми, а ферма – частина дому.
Тюльпани – серце весни, жоржини – золото осені. І разом вони створюють той цикл, який тримає фермерів на землі весь рік. Від ранкової тиші до великих врожаїв, від теплиць узимку до кольорових полів у сезон. Наша рідна Україна має неймовірно багато землі, родючої, красивої, щедрої. Після перемоги, коли стане спокійніше, люди, які мають натхнення і любов до праці, створюватимуть свої квіткові ферми. Будуть заробляти, розвиватися, приносити красу країні. Бо квіти – це завжди про життя, а життя – воно переможе.